Коточепчик. Розкажу маленькі хитрощі, як розрахувати, щоб потрапити у розмір. Нам потрібно дізнатися обхват голови. Потім розділити на число π 3, 14, і це діаметр, а діаметр поділити на 2. І ми дізнаємося, скільки в нас буде сантиметрів одна частинка. Три частинки на голові і одна для зав'язування на шиї. Тобто значення однієї частини ми помножуємо на 3 і помножуємо на щільність. По суті, ми створюємо три частини. До речі, манжет входить у першу частину. Тобто по обхвату голови спочатку в'яжемо першу частину до вушок. Потім ділимо на три частини і формуємо вушки, додаючи з кожної центральної лінії, з кожної сторони по додатковій петлі. Скільки рядів в першій частині, стільки і у другій частині. За один ряд зменшуєте обидва вушка. В третій частині ви просто поворотніми рядами з'єднуєте збоку всі петлі. Спочатку в кожному, потім через, і потім залишаєте три петлі. І наостанок частина, в якій ви в'яжете мотузочку, потім одну сторону мотузочки ув'язуєте у нижню частину чепчика і продовжуєте в'язати мотузочку. Все, чепчик готов. Число пі творить дива.